Кременчуцька громада передала захисникам і захисницям України сучасний дрон «Мавік три Т» із тепловізором, призначений для нічних операцій. Це не просто техніка, а реальна перевага на полі бою, яка рятує життя та допомагає ефективно вражати ворога.
Одному з підрозділів Сил оборони передаємо нічний дрон «Мавік» для того, щоб хлопці мали можливість бачити ворога, влучати в нього і координувати роботу підрозділів. Дякуємо хлопцям за ратну працю, дякуємо за витримку, за те, що вони тримають на своїх плечах фактично незалежність і майбутнє нашої держави.
Нічний «Мавік» дозволяє в режимі реального часу фіксувати переміщення противника, коригувати артилерійський вогонь і діяти точково, мінімізуючи ризики для особового складу. Завдяки значному часу польоту та високій якості зображення, такі дрони стали одними із найнеобхідніших інструментів сучасної війни.
Дуже вдячні, дуже вдячні за допомогу. Дуже вдячні. Е, З вашим дроном буде краще, краще бити ворога.
Щиро дякуємо кожному воїну, хто стоїть на передовій, хто керує цими дронами, хто боронить Україну ціною власного життя. Ваша відвага незламна, ваша сила – наша гордість. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.